Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Давайте пригадаємо алгоритм розкладання многочленів на множники способом групування. Ми маємо многочлен, що складається з чотирьох доданків. Нам треба розбити всі члени многочлена на групи так, щоб після винесення за дужки спільного множника в такій групі в дужках утворилися спільні множники. В першій групі у нас є спільний множник А. В другій групі у нас є спільний множник п'ять. Тепер ми отримали два доданка, де спільним множником є вираз. І тепер ми виносимо цей вираз за дужки. І у нас виходить добуток цього виразу спільного х плюс y на другий вираз а плюс п'ять. Виконуємо завдання номер двадцять один. Подайте у вигляді добутку вираз. Записали перше завдання. Розділимо у дві групи многочлени. З першої групи винесемо спільний множник А. З другої групи винесемо спільний множник Д. Отримали суму двох добутків, що мають спільний множник у вигляді виразу b мінус c. Тепер ми цей вираз b мінус c виносимо за дужки, і у нас залишається від першого добутку А плюс, а від другого добутку D. Запишемо наступне завдання.
З перших двох многочленів виносимо спільний множник три. Двох останніх виносимо, зверніть увагу, мінус х. Тепер ми отримали спільний множник вираз m плюс n. І нам треба тепер оцей вираз m плюс n якби винести за дужки. Ми виносимо вираз за дужку. Від першого залишається три, потім мінус, від другого х. Запишемо наступне завдання. Поділимо на групи. З першої групи виносимо спільний множник а в третій степені, залишається а квадрат плюс один. З другої групи виносимо два, залишається а в квадраті плюс один. Тепер ми бачимо, що ми отримали спільний множник а квадрат плюс один в кожному добутку. І цей вираз а квадрат плюс один ми виносимо за дужки. І отримали перший множник а квадрат плюс один, а другий множник а куб плюс два. Дали завдання останнє. З першої групи виносимо спільний множник два а квадрат. Залишається у нас в дужках чотири бе мінус один. З групи виносимо спільний множник мінус b. І у нас залишається чотири бе мінус один. Тепер виносимо спільний множник вираз чотири бе мінус один за дужки. І ми отримали добуток чотири бе мінус один на два квадрат мінус b.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!